Злива або спека не на заваді комунальним службам. Фахівці продовжують планові роботи на системах дощоприймачів. Їх замінюють по всьому місту. Наразі бригади працюють на бульварі Слави.
Ми на бульварі Слави виконуємо ремонт дощоприймальних колодязів. Справа в тому, що тут планується ремонт автомобільного покриття, асфальту. Тому для того, аби дощоприймачі в майбутньому не доводилось ремонтувати, ми їх ремонтуємо зараз. Справа в тому, що більшість дощоприймачів зроблені з цегли, тобто будь-якої моменту можуть зруйнуватися, тому що цегла вже стара, зроблені вони ще за радянських часів. Тому ми зараз їх ремонтуємо, аби потім не довелося їх ремонтувати, коли вже буде тут новий асфальт.
З початку місяця по місту відремонтували понад 300 дощоприймачів. Бригади паралельно ведуть роботи у різних районах міста. Загалом по Дніпру наразі працює 16 одиниць техніки і 24 людини.
Порядок робіт у нас починається з розмітки необхідних розмірів для майбутнього дощоприймача. Займаємося демонтажом дощоприймача старого, проводимо демонтаж внутрішніх стін та підготовлюємо яму для подальшого монтажу опалубки та заливки бетону для нових дощоприймачів.
Ремонт триватиме кілька тижнів. Усі старі колодязі утилізують, а на їх місце встановлюють нові елементи. Фахівці запевняють, роботи проведуть максимально оперативно та ефективно. Якщо ви побачили зламаний або забитий зливоскид, звертайтесь на гарячу лінію ДМР за телефоном.